Запальні захворювання очей є дуже розповсюдженими патологіями, з якими стикається майже кожен протягом свого життя. Запалення може мати як інфекційну, так і неінфекційну природу, вражати одне або одразу обидва ока. Запальні очні захворювання бувають дуже небезпечними, бо можуть не тільки знизити якість зору, а й пошкодити косметичний вигляд ока. Тому їх лікування є надзвичайно важливим і займатися цим повинен тільки фахівець. Лікар-офтальмолог проводить огляд, підбирає тактику лікування, ґрунтуючись на результатах діагностики, вираженості симптоматики та причинах захворювання. Найбільш розповсюдженими запальними захворюваннями очей є хвороби переднього відрізка ока, до яких відносяться кон'юнктивіти, кератити та іридоцикліти, а також хвороби повік, до яких відносяться блефарити, ячмені та халязіони. Неспецифічними симптомами для цих захворювань є набряк та почервоніння, біль, свербіж, печіння, сльозотеча, світлобоязнь та блефароспазм, тобто неможливість розплющити очі. Існують також інші, більш специфічні симптоми, які залежать від типу та перебігу захворювання. Причини запалень очей бувають різними. Головне місце посідають інфекції, які потрапляють в результаті контактування з джерелами інфекції, наприклад, брудні пальці, нехтування правилами користування контактними лінзами та внаслідок запальних патологій оточуючих органів. Травми є невід'ємною частиною структури очних захворювань та найчастіше виникають внаслідок потрапляння до ока сторонніх тіл та опіку агресивними речовинами. Тому у якості профілактики не треба торкатися обличчя брудними руками, особливо під час застуд та інших інфекційних захворювань. Важливо дотримуватися інструкцій лікаря під час користування контактною корекцією та не нехтувати правилами техніки безпеки при роботі, коли є ризик пошкодження ока. Якщо ж уникнути запалення або травми не вдалося, в жодному разі не займатися самолікуванням, особливо не намагатися лікуватися народними методами. Правильна тактика – негайно звернутися до лікаря-офтальмолога. Для ургентних випадків у всіх філіях нашого медичного центру є послуга «Перша допомога». Коштує вона лише триста п'ятдесят гривень. А важливим є те, що потрапити на прийом до лікаря можна одразу у день звернення, адже ми розуміємо, що пацієнтам з такими скаргами допомога потрібна негайно. У разі болю, сльозотечі, почервоніння або потрапляння чужорідного тіла до ока звертайтеся до будь-якої з наших філій. Не ігноруйте симптоми запалення, бо тільки при своєчасному зверненні до лікаря можна позбутися патології швидко та ефективно, а ми вам в цьому допоможемо.